Так, друзі, всім привіт! Сьогодні субота, я на барахольці. Я вчора в п'ятницю був теж. Кому цікаво, заходьте на канал, подивіться останнє крайнє відео. От. Ну, сьогодні я вам скажу чесно, що не дуже густо, але дуже жирно. Забігаючи наперед, дуже цікава речуга сьогодні потрапила до мене в руки. Тому заходьте на канал, підписуйтесь і поїхали. Так, отакий ось ММГ наганчик. От. Ну це, друзі, я вам скажу, це моя мрія. Колись була можливість придбати, але довго я збирався
Я их покупала.
і так і не то, що не зібрався, зібратися зібрався, але його вже продали. Ось отакий варіант.
Какая-то вазочка, это же.
Коштує 500 баксів, але власник буде трішки рухатися в сторону покупця, буде збрасувати ціну в межах розумного, але точно я не скажу, наскільки це. Кого зацікавить, ви дзвоніть та балакайте з продавцем. Ось така речуга. Зараз покажу телефончик. Оце. Це, бачите, тут є багато чого. Я неодноразово показував вже цю точку торгову. От.
Так, друзі, кого зацікавить, ось телефончик продавця незмінний. Ось така речуга. А ось ніжик такий прикольний. До речі, мені не дуже заходять такого плана, такого плана.
Клипса не родная с кабуры, с пистолета, потому что та сломалась родная.
Але цей чогось мені так до вподоби.
Это более надежно.
600 гривень. Такий дизайн непоганий. Ось складничок теж такий 500 гривень.
Сталь Дамаскус, ламинат. Середина сталь VG10, обкладка нержавеющая сталь 440.
Полторы тисячі, да?
Крепость, да.
Ось, друзі, такі.
По Роквеллу 60, 59, 60.
Твердість 59-60. Так, руків'я карбон.
Кому надо, найдут.
У мене є підписник один, який пише мені, що у мене трясуться руки, підкалує. Ну, нарешті я його піймав. Бачите, що з ним зробили. Тому па-па. Так, друзі, придбав ось отакий варіант кабура на ПМ. Ось тут таке тавро. Ленінград, Марксист, 1976 рік. ОТК 4. 300 гривень. Та вже давно ходив, дивився на кабурки. Таки вирішив. Пістолета ще нема, але буде можливість придбати. Тоді буде куди покласти.
Нету этой.
А ось, друзі, запальничка. 1500 просять. Ну, такий варіант.
Ніхто не скаже, що це таке. Я теж не знав, але мені підсказали. Це колоти горіхи. Теж стара така речуга. А скільки стоїть?
200.
О, 200 гривень. Прикольна. Прикольна річ. Так, ну це точно тримплекс. Ось отакий варіант. Зараз покажу, що з зворотньої частини. ТНП 165А.
Вторник дождь, среда дождь,
РШТ.
Дождь, в субботу хороший дождь.
Ну, тут ось трішки відколото скло. Мабуть, даже щось прилетіло.
Це вот.
800 гривень. Друзі, кому потрібно, пишіть в коментарях. Дивіться, оптика. Я знаю, є люди, які збирають такі речі. Це танкова оптика, чесно кажучи, я не фахівець в таких приладах. 500 гривень коштує. І ось ще один. Теж такий важучий доволі. Мене хтось запитував за такі речі. Так, ну це теж оптичний якийсь такий прилад. Теж важкий. Так, цей 600 гривень. Так, кому буде цікаво, це магазинчик на барахольці. От якщо ви заходите, я колись ще показував, тут багато всього різного, цікавого. Якщо кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я підскажу де.